І так, три правила хорошої зимівлі бджіл. Перше правило – наявність кормів. В кожному вулику має бути залишено вісімнадцять, двадцять, двадцять два кілограми меду, в залежності від сили сім'ї. Друге правило. Хороший обробіток бджіл від кліща. Біпін, полоски. Третє правило. Хороше, що зібране гніздо взимку. А зараз ми покажемо третє правило. Як ми збираємо гніздо взимку. <clears throat> На зиму. Це не основна збірка, це попередня. Ми вже з цього вулика дістали кормові рамки, які ми скачуємо, тобто вони взимку не підуть. І також маломедні та дуже залиті медом рамочки. Так. Буду показувати вам, щоб розуміли, бо тому що сьогодні, ну, натрапив на відео, де молодий пасічник показує, як збирає гніздо взимку в лежаку. І просто був в ужасі, як можна так збирати сім'ю. Тобто залишав бджоли там, виходить, вулику на три рамки. Він залишив десь дванадцять-тринадцять рамок маломедних, мед навіть не запечатаний. І при тому, що ще казав, що треба трохи скачати того меду. Тому хочу зняти відео, багато хто дивиться е, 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 мій канал початківців, деякі досвідчені пасічники, не знаю, чи буде вам корисно. Ну, все-таки, думаю, може щось за себе почерпаєте хорошу. Так, от дивимося, от у нас перша рамочка. З іншої сторони теж, щоб видно. Так, цю ми рамочку саму крайню вставляємо. Вона не повномедна, вона залита на десь наполовину. Там бджолки ще підносять медку трохи. Вона ще квітує, огірки цвітуть, трошки польових квітів, гарбузи. Так, це от перша рамочка. Хочу наголосити, що це не основна збір, збір гнізда на зимку. Тобто ми ще будемо додатково збирати гніздо. Взагалі-то збирається гніздо в два-три етапи. Перший етап — це на даний час, як я збираю, тобто він збирається посередковано, забираємо всі лишні рамки, які не підуть взимку, але на них немає розплоду. Тобто забирає, вставляю, забираємо маломедні рамки та повнозалиті рамки, в яких немає розплоду. Ось покажу вам. Далі дивимося. Беремо рамочку, як залили медку. Оп.
Ось бачите, такі ми рамки вставляємо на зиму. Рамка залита майже повністю, знизу не печатаний просто мед. Вона сіровата, не повністю світла. Так. Це ми рамку другу ставимо. Тобто наголошую, це ще не основна збірка гнізда, вони ще можуть ці рамки мінятися. Але попередньо ми так ставимо. Далі дивимося, у нас тут йдуть рамочки з розплодом. Але вони маломедні. Тобто ми ці рамки обов'язково залишаємо, бо тому що зараз серпень місяць, і нам потрібно, щоб матки було де сіяти. Якщо ми ставимо тільки повномедні рамки, бачимо, з середині вже вийшла бджілки, матка знову засіяла. Бачите, це маломедні рамочки, тільки невелика полосочка, тут, не знаю, десь пів кілограма, може трохи більше меду. Ми цю рамку будемо вибраковувати, але потім вже осінню, десь в вересні місяці, в середині чи в кінці вже будемо дивитися. Далі. Йдуть у нас також рамочки з розплодом. Також це дивимося, бачите, це світла рамка, яку тільки її відстроїли, навіть навіть не до кінця, бо тому що ми вже в кінці медозбору ставили. П'ятачок уже запечатано, а далі запечатаний розплід. Так само з цієї сторони. Оп, дивимося. Єсть. Також цю рамку обов'язково вибраковую, вона світла, вона взимку не, зиму не годиться, плюс вона маломедна. Так, зразу закриваємо, щоб наші бджілки не турбувалися. Зараз вже головний взяток закінчився, медозбору майже немає. Ледь-ледь підтримуючи якісь є. Все. Так, далі дивимося. Також тут побільше меду. Десь кілограма півтора меду. Далі також розплід закритий. Це рамочку подивимося. Якщо добавлять меду, то може оставимо в самому центрі. Якщо ні, то вибракуємо, тому що меду тут не сильно достатньо для зимівлі. Так, далі рамку дивимося. О, це гарно залита рамочка. Тут же десь два з половиною кілограма меду, може більше навіть. Мабуть, і три десь. Всередині п'ятачок з розплодом. Також ставимо її сюди. Цю рамочку ми в зиму ставимо, бо тому що вона добре залита медом. Так, далі дивимося. Також світла рамка. Розплід. Вже почав виходити, матка знову почала засівати. Цю також рамочку будемо вибраковувати тільки вже в вересні місяці. Вона має бути в вулику, ця рамка, бо тому що ще раз буде засівати матка розплід, матки десь не треба червити. Так, далі дивимося.
Далі у нас ідуть вже медово-пергова рамочка. Ми поки її ставимо сюди, але вона буде мінятися, тобто вона буде десь у нас передостанньою в гнізді з одного краю. Це у нас розплідна частина в центрі залишилася, що вони захолодали, бо тому що вже в вересні можуть бути холодні ночі. Так, закриваємо потолочину. Все, тобто ми тут залишили повномедних дві рамочки, потім у нас розплідна частина, потім також була одна майже повномедна з розплодом. Далі і у нас також повномедна без розплоду, це вже у нас чотири повномедних рамки є. Навіть там п'ять, п'ята була ще. Далі дивимося далі сюди. Так, у нас також повномедні рамочки. Оп. Бачимо, повністю залито медом. В кінці тільки не печатано до кінця. І це добре. Бо бджолкам треба десь за щось триматися. Якщо повністю запечатають, вони не люблять так. Так, тобто повномедна рамочка. Далі, в неї кілограма три з половиною-чотири меду. Далі ще більше рамочка залита медом. Тобто теж повністю залита, в кінці тільки не запечатана трошки. Так. Ось таку кількість рамочок ми залишаємо. Це станом на дев'ятнадцяте серпня. Також потолочину зараз закриваємо. Тобто таке, таке гніздо складено у нас на даний час. Повторюю ще раз, що дане гніздо буде ще скорочуватися, бо тому що це забагато. Бджоли повністю не обсиджують, плюс ще ці частина бджіл відійде, вони зношені після головного збору. Вони виховують, у них зараз задача наростити силу сім'ї, молоді бджіли, які підуть взимку. Тобто частина дійде старих, нові вийдуть. І подивимося по факту, скільки вони займають рамок. сім, шість, п'ять, тобто, я думаю, тут десь сім'я буде на сім рамочок в середньому, сім-вісім. Тобто на сім рамок у нас повномедних є. Далі дивимося. Бачимо, ця рамка повністю залита медом. В кінці трошечки невеличка, невеличка площа, яка не залита. І ми такі рамки стараємося не залишати в вулику. Бачимо, повністю залито. Просто-напросто бджолам нема за що триматися, за ячейок, вони хуже в них зимують. Тому я такі рамочки е, просто викачую. Вони чудові, вони повністю мед в них зрівший. Тому так, ми виконали основне правило – збір гнізда на зиму. Тобто це попередній збір гнізда. Далі ще ми раз зберемо гніздо в вересні місяці, тобто виборкуємо цю середню частину, де було маломедника з розплодом, розплод весь має вийти. Відкачаємо остатки меду. Після того, як відкачаємо медом, ми там в жовтні десь обробимо бджілу від кліща. В принципі, все. Цукром я не загодовую бджіл. Пробував загодовувати вже давно, років п'ять-шість назад, але результат мені не сподобався. Бджоли зношуються. Плюс вони, це багато часу займає, так як в мене пасіка виходного дня. Я тут не постійно знаходжуся, мені зручніше залишити мед на зиму, їм не гратися загодівлею. При тому я буду спокійний, що вони повністю, повністю рамки занесені медом, їм буде достатньо цього. Тому так, зараз ми проводимо по всій пасіці такі роботи. На даний час хочу вам сказати, що ми повністю всі вулики поприкривали, тобто верхні, нижні льотки. Повністю ми закрили це вже десь тиждень назад, може трохи більше. Ще головний взяток не закінчився повністю, але ми вже поприкривали, бо тому що бачили, що вже починає злодійство. Це обов'язково робити. А зараз, коли ми скачуємо мед, обов'язково прикривати чимось гніздо, вулики. Ну, коли відкрили вулики, гніздо саме прикривати, зробити там з одному-двома рамками, тому що злодійство дуже швидко нападає. Краще попередити, чи потім виправляти, що не було злодійства. Тому виконувати всі три правила. Це перше, оставить корма або загодувати хто як. Тобто я не багато хто закормлює бджіл цукром. Тобто всі, кому як подобається, так і робіть. Я показую, як я це роблю, як і мені це зручніше. Корм, складене гніздо взимку та обробіток бджіли біпіном. Ці три основних правила є запорукою гарної зимівлі. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.